Друзі, доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Chevrolet Cruze 2014 року випуску, обладнаний бензиновим двигуном 1.4, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Також у автомобіля додатково встановлене газове обладнання. Ціна його 8990 доларів. Має ось таку гарну оптику, оригінальні легкосплавні диски в непоганій гумі. Також у автомобіля є люк, безключовий доступ в такому яскравому сірому кольорі. Комплектація ЛТЗ. Є задні парктроники, камера заднього виду, має об'ємний багажник. Щодо заднього ряду сидінь, у нас тут дверні карти в гарному стані, є задній склопакет. Тут зустрічає великий шкіряний диван в такому збереженому стані. Два підголовника, підстаканники для заднього ряду. По передньому ряду сидінь у нас тут повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання передніх сидінь. Ось так виглядає салон, є датчик світла та дощу, мультикермо, круїз-контроль, гарна мультимедіа з навігацією. Ось така автоматична коробка передач. Дуже цікавий, просторий, економний автомобіль. В гарному стані, ціна його 8990 доларів. Ми знаходимося в місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто доступне у лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія Автопарк.